У столиці України на цю хвилину офіційно підраховано менше тридцяти відсотків голосів виборців. Для порівняння, на Донеччині ця цифра склала вже сімдесят відсотків. У Києві ж на більшість окружкомів надто повільно приймають дані із дільничних комісій. У приміщеннях утворюються черги з людей з коробками та в бюлетенях та протоколами. Дивна ситуація склалася на двісті сімнадцятому окрузі. Вранці там керівник комісії та частина членів окружкому взагалі покинули приміщення, не приймали документи. Нині на цьому окрузі знаходиться мій колега Максим Савчук, і у нього ми дізнаємося останні новини. Максиме, вітаю, ви в ефірі. Що відбувається зараз на окружкомі? Чи немає там сутичок і чи почався нарешті прийом документів від дільничних комісій? Прошу.
Окружній виборчій комісії номер двісті сімнадцять кажуть, що навряд чи закінчать підрахунок голосів сьогодні, адже близько десятої години відбувся такий собі саботаж підрахунку. Комісію покинув голова О В К та представники, як представник партії регіонів та кілька членів комісії, пославшись на втому, і голос-, і оголосили перерву до десятої ранку завтрашнього дня. Зауважу, такі перерви протирічать виборчому законодавству, однак за кілька годин члени комісії, окрім голови О В К, таки повернулися до роботи. Однак підрахунок іде повільно, більшість протоколів надходять із помилками, члени комісії сваряться під час прийому кожного протоколу, більшість протоколів відправляють на перерахунок, уточнюючі протоколи на місці складати не хочуть. Відтак на сервері Ц В К дані по двісті сімнадцятому округу практично не поновлюються. Більше того, закрита кімната, у якій знаходиться комп'ютер, з якого мають ці дані передавати. Батьківщина, е, е, серед тих протоколів, які таки прийняли, Батьківщина у три-чотири рази набирає більше за партію регіонів. По мажоритарці із вагомою перевагою лідирує Олександр Бригинець. Взагалі складається враження, що помилки з'явилися не випадково. Статистика така: приблизно із п'ятнадцяти протоколів з помилками надходять чотирнадцять і їх не враховують. Відтак, навряд чи сьогодні по цьому виборчому окрузі взагалі закінчиться підрахунок голосів.
Усе зрозуміло. Дякую вам, колего, за роботу. Це був Максим Савчук, кореспондент каналу ТVi, з розповіддю про те, з якими перешкодами та пригодами рахуються голоси у столиці. У нас є ще кілька прикладів подібних із Києва. Наприклад, тортури в окружній виборчій комісії у двісті шістнадцятому окрузі. Це Дніпровський район столиці. Ось у цьому приміщенні, яке ви зараз бачите на екранах, вже майже добу сидять члени дільничної виборчої комісії. Без їжі, у задусі та з численними коробками з бюлетенями та протоколами. Майже кожні двадцять хвилин приїжджає швидка допомога та рятує людей, яким стало погано просто у приміщенні. Потерпілі жаліються на роботу О В К та їх організацію. За словами заступника голови окружної виборчої комісії Марини Конотоп, організація хороша і працюють вони як можуть.
Там була описка у нас у протоколі, просто помилка. Допущена була помилка при написанні, і нам повернули цей протокол до опрацювання. Ми вернулись на дільницю, зібрали знов протокольне доручення і виправили цю помилку. Зараз стоїмо, ждемо.
Сами себе искали все, что мы могли, где пристроиться. Мы сидим на коробках, сидели мы на ступеньках. Я лично сидела и спала, потому что у меня уже просто отключался мой организм полностью.
Організація була все правильно зроблена, але ми запрошуємо дільницю, ми читаємо протокол, потім цей протокол спускається до комп'ютеру, в систему вибори заноситься.
В іншому районі Києва вже понад десять годин члени дільничної комісії не можуть здати коробки із виборчими документами до окружної комісії. Зробили три спроби, але в О В К бюлетені не приймають. В них свої аргументи. Спочатку наголошували, що вони неправильно упаковані, потім вирішили, що результати взагалі необхідно перераховувати. Члени дільничної комісії побоюються фальсифікації, адже поки вони очікують в коридорі, О В К доступ до коробок із документами просто таки вільний.
Тобто нам ні акта не склали, не дали, нам нічого не дали. Ми не знаємо. За цей час могли і взяти щось, і щось покласти. Спеціально давить нас і залякує, і давить, і не приймає в нас протоколи.
А всі питання щодо того, що було з двадцять дев'ятою виборчою дільницею, все відбулося в правовому полі. Так що.